Вітаю, друзі! Кажуть, добра новина. Проголосували сьогодні за законопроєкт 7457, прийняли його. І через півроку, невідомо чому півроку, треба щось їм підготувати, корупційні схеми, певно. Через півроку канабіс буде доступний в медичних цілях, але в рекреаційних цілях він буде недоступний і будуть так само саджати до в'язниці. Хоча, яке право мають вони саджати людей за те, що люди не шкодять нікому, мені досі невідомо. Згідно Конституції, все давно легально, а ми досі граємось в якісь ігри. Ці ігри годують чинуш, годують корупцію, яка повністю знищує Україну зсередини. Ми цього досі не можемо зрозуміти. Ми досі раби. Ми досі раби, які мають свого царя. Чим це відрізняється від радянської власті? Чим це відрізняється від Росії? Чим це відрізняється від Північної Кореї? Радості в мене великої від факту прийняття цього закону зовсім немає. В мене є радість від життя, яке я проживаю. Тому що воно сьогодні є, і цього досталь мені, щоб бути вільною людиною. І для цього є право по право народження людини використовувати будь-які природні ресурси. І ніхто не вправі їй заборонити це робити. Для чого вона це використовує, ніхто не вправі заборонити. Якщо людина нікому не коїть злочину, якщо людина нікому не загрожує, якщо людина живе в любові, радості і мирі, то на якій підставі хтось розказує мені, що можуть забрати, скривдити когось? Це маячня. І цей законопроєкт – це маячня. І ми живемо в ілюзії, в яку ми самі віримо, яку ми самі і створили. На сьогоднішній день в Україні те, що відбувається, це таке беззаконня, якого не було з 91-го року. Просто не існувало. Людей викрадають, вимагають гроші за те, щоб просто вийти на волю. Викрадають серед білого дня. Просто на вулиці, просто з машин дістають. Людей вбивають серед білого дня поліцейські, які мають захищати людей. Ми зараз знаходимось в ілюзії України, яка нібито правова, а насправді вона зовсім не правова. У нас досі немає стану війни.
У нас досі антитерористична операція, 10 мільйонів українців десь виїхало від антитерористичної операції. У нас загиблих людей кожного дня сотні, а може і тисячі. У нас вже загиблих сотні тисяч людей. І в нас досі немає війни. Нам розказують, що економічно це невигідно. Кому не вигідно? Ми вже на такому дні, що з такого дна треба тільки відштовхуватись. І відштовхуватись треба разом, розуміючи, що українську націю знищують. І ті крихти радості або подачки від держави, які кидають людям, по суті рабам, це ілюзія того, що щось налагоджується. А насправді налагодиться тільки тоді, коли українська Конституція як головний закон буде повністю впроваджена. І все буде відбуватися згідно головного закону, без порушень. Цього не було за останні 32 роки. А з того моменту, як прийняли Конституцію 96-го року, не було і 27 років. Конституція – це документ, на який всі посилаються, нібито ми її виконуємо, але не виконують. А судді покривають тих, хто не виконує Конституцію. У нас правовий безлад в країні, в нас немає верховенства права. Тому будь-який закон, якщо не працює Конституція, яка різниця, який закон прийняли? Непрацююча Конституція означає, і тільки ідіоти цього не розуміють, що інші закони так само не працюють, тому що не працює головний закон. Якщо пацієнт помер, то ніякі ліки йому вже не допоможуть. Держава існує тільки тоді, коли виконується Конституція. Тому, друзі, якщо ви хочете щось змінити в своєму житті, треба почати з себе. А почати треба жити правдою і розібратися, які є права, які є можливості, як бути людиною і чому система порушує фундаментальні закони і розказує нам, що ми маємо виконувати всі інші закони, в тому числі сплату податків, в тому числі виконання якогось боргу, якщо вони вже стільки боргів накопичили за 32 роки по відношенню до людей. Таку зневагу мають по відношенню до людей, що це більш виглядає як концтабір, а не держава. Це виглядає з точки зору закону, з точки зору логіки, з точки зору фактів, Що тут просто стадо баранів в Україні живе. А де ж ті вільні люди, про які співаються пісні? Де ж ті вільні люди, які мають волю, свободу, справедливість згідно головного документу? Згідно головного документу, друзі, жодна посадова особа, поліцейський і так далі не може заборонити людині використовувати в будь-якому вигляді, який не шкодить іншим, не шкодить державі і не шкодить природі, а саме довкіллю. Це саме те, що захищає Конституція і всі інші закони. Якщо цього людина не робить, то тоді вона може використовувати коноплі і інші рослини, як їй забажається. Тому всі ці закони – це все ілюзія того, що це закон. Тому що він так само порушив Конституцію України. І цей закон, коли його ще на конопляній ярмарці презентували, я задав це саме запитання. Згідно Конституції України, чому ви створюєте закони, які порушують Конституцію? І депутат минулого скликання, автор законопроєкту, один з співавторів, він сказав, що ми розуміємо, і ви дуже правильно кажете, що дійсно Конституція в Україні не працює. Але ми зрозуміли, що ми можемо піти іншим шляхом, прийняттям цього законопроєкту. Так от в мене таке розуміння, що я живу в дурдомі. Тому що якщо не працює Конституція, як можуть працювати будь-які інші закони? Ви колись над цим замислювались? Колись ви замислювались над тим, а що треба, щоб стати вільною людиною? І коли кожен з вас, з нас, ти і я, будуть вільними? Чи вільний ти?